Друзі, вітаю на Магії рослин. Відео про декоративні яблуні. Вони є в нашому садочку декілька. І в цьому відео мій досвід вирощування на півдні України. Миколаїв, Миколаївська область. Ще декілька років тому для мене сама назва райська яблуня, а саме так називають в народі ці декоративні яблуньки, для мене це щось було таке вау! Чому привертає увагу так декоративна яблуня? Це своїм квітуванням, хоча воно не у всіх вау-ефект має, це забарвлення листя є з декоративним таким цікавим акцентом, є яблуні, що змінюють колір впродовж сезону. Також в них яблучки – це дрібні плоди, які прикрашають, бачите, листопад, двадцяте листопада, а яблучка ще є. Скелет, форма яблуні – це також може бути акцентом. Хтось робить щеплену форму, хтось на шпалері вирощує. Хоча, <laughs> напевно, деякі садівники скажуть, що ми так само вирощуємо садову яблуню, тільки маємо класний врожай, великі яблуки. Хочу вам сказати, ці яблучка теж можна споживати. Дійсно, не так це зручно, плоди дрібні, але варення, наливочка з них піде. Найперша яблунька, що з'явилася, ота сама, що куплена на ринку, ось вона, Роялті. Є ще яблуня Royalty Beauty. Це різні. І зараз, ви бачите, листя немає, тільки плоди, можна було їх раніше ще зібрати. Я їх до останнього якби залишаю, це прикраса. І саме в цій яблуні плоди не смачні, навіть в літературі є таке, що вони отруйні. Ні, це не так. Їла я, їсть маленький синочок, особливо коли йому було рочків п'ять, підійшов, зірвав, щось там погриз, виплюнув. Ну, тобто ми не кілограмами їли, але якщо ви пару яблучок з'їсте, нічого не буде. Більше не потягнеться рука, дійсно, вона не смачна. Варення, наливочка, так, можна. Дерево зростає з шістнадцятого року. Невеличке. Література пише чотири-шість метрів, але ми ж формуємо секатор в руки, пилка і як нам потрібно. Тут декілька дерев, мігдаль декоративний, слива, цистена, посадка щільна. Я не даю розростатися, мені так і краще її обробити.
Чи потрібні взагалі обробки декоративним яблуням? Влітку я роблю біопрепаратами. І нормально все. Осінь, весна – це препарати міді від зимуючих стадій шкідників, це теж можна. Ця яблунька змінює забарвлення листя. Перший момент. Другий момент – квітування. Саме в інтернеті ці саджанці намальовані, чи їх фото під час квітування. І ми: вау, оце так яблуня, оце так колір. Але квітує два тижні. Останнім часом у нас спека вже починається в квітні, і спека її добиває, може квітування навіть бути тиждень. Тому на квітування дуже сильно не розраховуйте, а як декоративне листя, яблучка, ну, взагалі дерево, яке є прикрасою в садочку, то можна. І саме це яблуня Royalty Beauty. Відмінність, ну, по-перше, форма щеплена, а по-друге, це квітування, забарвлення квітів більш ніжне, рожевий ніжний колір. Хоча мені більше подобається роялті. Мені більш до вподоби саме такий малиновий насичений колір. Хто полюбляє ніжність, це для вас. Яблунька невибаглива. У нас тільки була проблема в тому, що це щеплена рослина, штамб височенький, і ми її купували в двадцять першому році. Було складно її привезти. Той саджанець малесенький, в багажник, і все, він зростає. Тут було все набагато складніше, і гілку надломили одну. А їх не так багато, шкода. Хомутом чоловік зв'язав, я ще зачистила сам зріз, щоб він, тому що ми навіть не одразу і побачили. Зачистила зріз, щоб він був свіжий. І ми це все сцепили. Рік вона так була з хомутом, і гілка приросла. Все нормально. Кожне штамбове дерево не буде, ну, з власного досвіду, не буде мати такий шалений зріст, тому що воно щеплене. Які в природній формі вони швидше зростають і якби краще себе почуваються. Тут потрібен час. Вона не так ще наросла, я намагаюся проливати стимулятором після посадки, хоча б рік проливаю. Я не підживлюю, щоб бігати там і добривами цими. Оце головне мені її вкоренити. Можна гілки пускати, щоб вони були донизу. Деякі гілочки я вкорочувала, думала, щоб вона вшир більше розросталася. Ну так і є, вона пустила більше гілочок. Але, бачите, ще немає той могутньої краси, щоб сказати, це Роялті Б'юті. І ціна, ціна таких щеплених яблунь буде, ну, в разів п'ять то точно дорожче, ніж проста яблунька, яка сформована вашими власними ручками. Моя улюблениця яблуня Еверест. І в нас їх дві. І це добре, що дві, тому що один рік вона родить, другий рік відпочиває. І добре, що ці яблуньки по черзі ось так працюють. Мені вона подобається і своїми плодами, і забарвлення листя. Ну, в неї воно звичайне, якби зелене, але зараз це все ж таки прикраса осіннього садочку. Плоди їстівні, смачні, варенька робила, навіть поробку цікаво робила під Новий рік ялинку новорічну з яблучок. І вона, між іншим, простояла, напевно, більше місяцю. Потім вже яблучки почали зсихатися, ну, вже втратили декоративний вигляд. Тому цю яблуньку я сміливо можу рекомендувати як акцент в садочку, як смачні плоди для варенька. Ну і взагалі приємно, коли щось є цікаво в садочку і можна показати людям, навіть похвалитися своїм гостям. Це не щеплена рослина. Купувала саджанці в контейнері з закритою кореневою системою, і вони вже були так сформовані, був, був оголен стовбур на певній висоті, і потім вже йдуть гілки. Напевно, ця яблунька піде і для шпалерного вирощування, буде дуже зручно це зробити, тому що немає такого потужного зросту. Бачите, як іде її крона, вона не багато місця займає. Її квітування квітень, початок травня, в залежності від регіону, від клімату, від погоди, це білі квіти. Але якщо рясно квітує, буде і багато яблучок. Тут ще у нас така проблема, бачите, я вже поставила штирі ці металеві, у нас коти подерли стовбур, дуже сильно подерли, і потрібен захист. Ще була проблема, якось білила дерево, це було роки три тому. Побілила і бачу внизу шкідник в стовбурі. І, напевно, він тільки-тільки там з'явився. Я проволокою його витягла, ранку ту всю розковиряла, ще замазала, і воно все затягнулося. Тому звертайте на це увагу.
Друга яблунька Еверест, вона знаходиться більш в напівтіні, попередня зростає на південному боці ділянки. Тут паркан заважає, мало листя, мало плодів. По плодам я вам вже сказала, а листя, чому вона скинула листя? І мені писали, що скидає листя, коли недостатньо вологи. І я проаналізувала, що дійсно це, напевно, це ця сама причина, тому що та яблунька біля крана з водою, щось я там поливаю, щось розводжу, якісь там добрива. А цю яблуньку я не так часто поливаю, тут немає крапельного поливу, не бігаю з відром. Напевно, це так і є. Зараз я зробила вже вологозарядний полив, попроливала всі дерева, на таку яблуньку я вилила десь сорок літрів води. Декоративні яблуні, які я садила цією весною. Є відео. Яблуня фонтана щеплена, буде її крона більш розгалужена, і в планах задумка, щоб вона закрила оцей прохід до теплиці, щоб тут був затінок. Чотири дерева на відстані десь два з половиною метри. Діляночка нова, ще не доробила її, відкрите сонячне місце, проливала яблуні стимулятором коріння декілька разів і більше тут поливала їх, щоб вони вкорнилися, щоб їм було легше. Рослина щеплена, тому увага більше до таких дерев. По смаковим якостям яблучок нічого не можу сказати. Ну, тобто, більш це все ж таки декоративне дерево. Ну, а крона, як вона буде розвиватися, як там буду формувати, це вже потім вам буду показувати. Яблуня фонтана, її замовляла Еко-країна, розсадник. Саджанці прийшли по новій пошті, доставка була скажена висока. Це добре, що мені зробили знижку, і ця знижка покрила витрати по доставці. Тому такі рослини замовляти десь там, ну, подумайте, чи варто. Можливо, щось є і в розплідниках вашій місцевості чи на ринку. Ось такий мій досвід. Я вам дякую за увагу. Пишіть, будь ласка, як у вас справи з декоративними яблуньками, чи варто їх мати на ділянці, як ви вважаєте. Дякую за увагу, до нових зустрічей.